Вітаю! Андрій Борисович Єрмак зробив повідомлення про те, що склади і воєнні заводи в Російській Федерації теж повинні бути об'єктами атак. Це не дослівно, але зрозуміло в контексті того, що нині відбувається в Брянській області, точніше в Брянську. Відео я залишив в Телеграмі, є в описі цього ресурсу. Насправді в Російській Федерації, так розумію, знімати можна. Вони ще не до кінця перелякані тим, що це може бути, бо не до всіх і не завжди долітає. І ось там на відео, де хлопець рахує вже 12, 13, 14 прильотів. Я так розумію, що це атакамси, бо доволі, доволі потужні обстріли і доволі швидкі ракети. І кучно летять, тобто вони, очевидно, що з дуже гарним наведенням. Відповідно, це, напевне, не наші трембіти, про які говорили, адже в них є певні питання і проблеми з і дальністю, і точністю пострілів. Ну, українці на ці обстріли, як завжди, реагують двояко або амбівалентно, от звикайте до такого слова. З одного боку, українці розуміють, що це необхідно, це наш ворог, це його заводи, з заводів техніка, озброєння, все інше іде і летить в наш бік, але з іншого боку, українці усвідомлюють, що завтра, післязавтра може бути щось у нас подібне, тому що ворогові, навіть якщо тактично, стратегічно він нічого не вирішує обстрілами, він все одно повинен показати своїм громадянам, що ось, будь ласка, вони відповіли за ці обстріли. Ну, в даному випадку можу сказати лише одне. Війна триває, і ні ви, ні я, ні будь-хто, хто хоче зупинки війни, на це вплинути не може. Станом на сьогодні Дональд Трамп не став ще повноправним володарем Білого дому, і тому в цілому ми зараз не можемо говорити про те, що Трамп там веде якісь перемовини чи не веде. Він поки що не повноправний. Залишилось ще там 7-8 днів. Ну а далі будемо бачити. Проте ми чудово розуміємо, що поки обстріли будуть тривати, взаємні обстріли, в один бік обстріли, це не грає ролі, війна буде тривати. І війна буде тривати до того моменту, поки одна зі сторін не знищить іншу, або якщо дві сторони не домовляться. І отут виникає питання, що більше влаштовує або не влаштовує нас з вами, українців. З одного боку, нібито перемовини, вони консервують той стан, в якому перебуваємо ми сьогодні, а це Значні території, більше 20% тимчасово окуповані за нашим ворогом. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що коли оці чудові атакамси закінчаться, і якщо Дональд Трамп не буде нам їх більше постачати, то як ми будемо оборонятися і чим ми будемо стріляти по ближнім і дальнім складам ворога, ніхто в цілому не знає. Ну, є певна надія у деяких людей, що Дональд Трамп може насправді збільшити допомогу Україні, і це можливо. Ми навіть не будемо це приховувати, це можливо, але тільки при одній умові, якщо дійсно Дональд Трамп не бачитиме можливості зупинити цю війну, тільки його буде цікавити в даному аспекті тільки одна людина, в даному випадку Путін. Тобто, якщо він не знайде можливості приборкати, натиснути на Путіна, то підтримка України буде збільшена, адже ми приводили на каналі дослідження Американського інституту підприємництва, де вони, я так розумію, на замовлення Дональда Трампа в тому числі, порахували, що якщо Путін захопить Україну, то тоді доведеться Сполученим Штатам Америки інвестувати 880 мільярдів доларів тільки в оборонний комплекс, тільки східних країн Східної Європи протягом наступних 4 років до 2029 року. Це великі кошти насправді, і ми розуміємо, що війна – це тільки початок цих коштів. Тобто насправді це може бути не 880 мільярдів, а 1,5, 2, 3, 5 трильйонів. Все залежить від обсягів і залежить від того, наскільки серйозною буде загроза. Тому якщо Трампу не вдасться домовитися і натиснути на Путіна, то допомога Україні буде збільшуватися. Але я хочу, щоб ви не жили в ілюзіях. Тобто Україну в даному випадку, я не думаю, що хтось буде сильно запитувати. Якщо Трампу вдасться домовитись і натиснути на Путіна, то Україні можуть просто скоротити допомогу до мінімума, і ми будемо змушені просто певним чином піти на певні поступки. Добре це чи погано оцінювати ми не можемо. Це просто певна об'єктивність, яку потрібно приймати і думати, що з цим робити. Ну а поки що відео, хто не бачив, телеграм в описі каналу. Дивіться, якщо вас це якимось чином мотивує до чогось, і не дивіться, якщо ви хвилюєтесь і турбуєтесь про те, що буде завтра. Але повторю, напевне, збиту фразу: будьте обережними наступні там 2-3 дні в обов'язковому порядку, тому що ворог може на це закрити очі, а може і нанести якийсь удар у відповідь. І не тому, що це йому потрібно, просто тому, що там у них суспільство аналогічним чином вимагає ударів у відповідь. Тому це може бути. Політикам завжди потрібен якийсь піар і хайп, і прикриття своїх помилок.
Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими і будьте в безпеці. Мир буде, до нього потрібно дожити.